Екс-податківця Волинської ДФС судять за підозрою у хабарництві. Як розповіли в прокуратурі, його обвинувачують у тому, що він вимагав 2000 доларів підприємця за нестворення штучних перепон для його бізнесу. Між іншим, про палки в колеса від податківців волинський бізнес заявляв буквально минулого року. Однак ця історія, яку нині розглядають у суді, мала місце ще в 2020-му.
На цьому судовому засіданні мав продовжитись розгляд провадження стосовно підозри вимаганні та одержанні 2000 доларів хабаря з підприємця колишнім завідувачем сектору власної безпеки ДФС у Волинській області Кирилом Жуковим. Але він не прибув.
Судове засідання не прибув обвинувачений Жуков, його захисник адвокат Мокрицький. Останній подав клопотання про перенесення розгляду справи, вказує на те, що Жуков зайнятий, викликаний в інше судове засідання, перебуває відповідно в Шевченківському районному суді міста Чернівці.
З ухвали суду дізнаємось, що ці кошти він нібито вимагав у власника магазинів автозапчастин за нестворення для бізнесу штучних перешкод шляхом проведення слідчих дій на складах та вилучення звідти товарів. Почути версії події з уст самого експодатківця не вдалося через його відсутність. Як з'ясувалось, паралельно в Чернівцях він фігурує в іншому кримінальному провадженні, в місцевому суді йому вже обирали запобіжний захід.
Кримінального процесуального кодексу України без обвинувачення ми не можемо проводити подальший судовий розгляд, оскільки було подано клопотання про неявку в зв'язку з зайнятістю, я так розумію, останнього в іншому судовому засіданні по іншому кримінальному провадженню. Тому прошу відкласти на наступну дату, на іншу дату.
Відклали його аж на 7 серпня. Як пояснили в прокуратурі, нині суди по експодатківцю на стадії дослідження письмових доказів.
Триває судовий розгляд кримінального провадження про обвинувачення колишнього начальника сектору управління ДФС у Волинській області про отримання ним неправомірної вигоди від громадянина в сумі 2000 доларів США за нестворення штучних перешкод у провадженні підприємницької діяльності. Зараз в суді досліджуються письмові докази сторони обвинувачення, а також триває перегляд відеодоказів, отриманих за результатами проведення негласних слідчих розшукових дій.
Цікаво, що таких і не тільки історій у Волинській податковій було не лише в 2020 році. Ось буквально нещодавно в червні там, а ще на митному посту Луцьк, провели обшуки в рамках кримінального провадження. Тоді наші джерела у правоохоронних органах повідомили, що за їхніми даними службові особи Волинської податкової вступили у злочинну змову із представниками підприємств тіньового сектору економіки. Правоохоронці вважають, що головний податківець Volyn Сергій Лисеюк розробив протиправну схему щодо невжиття заходів до протиправної діяльності групою підприємств, підконтрольних Михайлові Смолці.
Джерела у правоохоронних органах нам також повідомили, що Сергій Лисеюк залучив посередників, аби конспірувати одержання від Михайла Смолки вигоди за своє сприяння. Слідчі вважають, що посередники – завідувач сектору з питань запобігання корупції Західного міжрегіонального управління ДПС Тарас Цибулін та начальник Луцького відділу адміністрування підприємств Володимир Побережний. А буквально за півроку до обшуків в листопаді минулого року туди приходили депутати Volynради разом з головою обласної ради Григорієм Недопадом та начальником військової адміністрації Юрієм Погуляйком, оскільки сам Лисеюк засідання сесії проігнорував, але їх туди не впустили.
Оце то да. Оце мені нравиться.
Доброго дня.
Добрий день.
Дозвольте, ми хочемо зайти на збори. Закличте поліцію, будь ласка, хай пояснять, як має діяти поліція в цій ситуації.
Це так збори організовують, що голова обласної ради з депутатським корпусом не може зайти.
Там ще й губернатор йде.
Ви телефони не знаєте, вам телефон підказати.
Тут податкова, тут не пише цирк. Це податковий орган.
Державний орган, до речі.
Там збори, люди.
Та ми куди прийшли?
Дивіться, ми куди прийшли?
Не знаю, мені треба документи ваші перевіряти, все, хай люди знають, розумієте?
Тому що тоді ви порушуєте закон. Якщо я показую вам свій документ,
Я розумію, що я порушую закон, я охоронець.
дивіться, я вам
Я представнику державної установи передав, будь ласка, ви зараз вирішуєте.
показую зараз своє посвідчення. І згідно цього посвідчення, я думаю, що не буде сумнівів для того, щоб я попав в дане приміщення.
Розумієте, я вас ну, знаю, розумієте, я охоронець.
Дивіться, будь ласка, не робіть кіна, бо вона зараз...
Я передав представнику, є представник, ви говорили з
Покличте представника.
Дивіться, ви маєте
людиною.
Ви дійте не на
Ви з
виконувати...
представника, ви дійте по законодавству.
людиною, я зараз буду
Куди розмовляти?
Що розмовляти? Відкрийте двері.
До кого розмовляти?
Це наше таке саме приміщення платників податків, як і ваше. Тут не золота клітка, не золота клітка.
То якщо ми не можемо зайти, який бізнес до вас сюди зайде?
Зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте, я був представник.
Хто прийде? Хто прийде?
Давайте так, ми один канал виберемо, я з ними зайду.
Ідіть, розумієте, я буду вам виписувати всім пропуска.
Пане старший солдат, ви в історію зараз попадаєте, ви в курсі?
Дайте я зайду.
Я розумію, це прекрасно. Я в історії був, знаєте, багато раз.
Дайте я зайду. Ладно, дайте я один зайду і з представником.
Ви не зайдете, вам представник, розумієте?
Хоча в депутатів до головного податківця накопичилось чимало питань, оскільки до цього їм почали масово надходити скарги від підприємців краю про те, що податківці штучно створюють проблеми для їх бізнесів. Вони нарікали на невиконання судових рішень, надмірні перевірки, вимагання відкатів, неприйняття накладних і безпідставне віднесення підприємств до переліку ризикових та інше.
У нас на сьогоднішній день є рішення, які виключити нас з ризикових. Як тільки в нас рішення набуває законної сили, на слідуючий день податкова виносить рішення знову включення в нас в ризикові.
Є рішення судів про реєстрацію податкових накладних на мільйони. Ви думаєте, вони їх виконують податкова?
Як бачимо, можуть змінюватись абревіатури і вивіски з ДПС в ДФС і знову ДПС. Можуть навіть змінюватись очільники на молодих і перспективних. Але от своєрідні методи роботи з бізнесом тут, схоже, вже вкорінена звичка настільки, наче їх хто прописав у посадових інструкціях, за якими діють з року в рік. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.